Всім привіт! Я зараз роблю часики такі, як сказати, можна сказати, паперові. Роблю для своїх подруг. Ось я вже три зробила. Я роблю е, два чер- червоних і два рожевих. Це я рожевий і роблю. Угу. А потім, потім я його буду отако склеювати на руку. Зараз клеїмо таку, щоб воно гарно трималось. Так, тепер склеюємо. Угу. Отак. Робимо, склеюємо. Де воно я наклеїла? Отак. Хоп. І виходять отакі часики. Дивіться, який у мене гарний пенал. Такий тройний, тройнозамковий. Ось така ручка є. Так, треба повторити щедрівку, бо завтра, може, я піду колядувати. Так, це вона, напевно, да. Ми при... А, ні, тут чуть-чуть. Ми прибули, господарю, до вашої хатки. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ти знаєш, господарю, що Ісус народився у вертепі, на соломці сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми йдемо подарю, вийдемо світ ходити. Будемо себе на Ісуса, будемо голосити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ну, така. Я її вже співала, тільки останній куплет не дуже знаю, тому що я її в садочку, е, ну, як сказати, щедрівувала, чи як там називають. Щедрівувала, ходила, ну, всі, ну, не, не одна я. І ми тільки два куплети співали і приспів, а от останній не співала, то я останнє не знаю. Не дуже добре. То мені подобається ця щедрівка. Хто її також знає, пишіть в коментарях. Так, зараз я буду пробувати якусь типа коробочки зробити. Треба зробити їх однаковими. Відрізаємо. Отак. І однакові походу. Міряємо. Однакові. Два однакових. Тепер нам потрібно взяти якийсь колір. Ні, я хочу взяти ручку для цього. Рожеву. Будемо тут малювати такі квіточки.
А розмальовувати будемо олівцями. І тут трошечки не дуже малює. Так, є. О! Блін, трошечки забула, що тут має доходити. Ми отак просто доходимо і все. Беремо жовтий колір і таких два. Синій і, можна сказати, золотий. Тільки сріблений. Розмальовуємо два сріблених, як і отут, тільки два. Не біля один. Беремо жовтий. А жовтим ми, звичайно, робимо середину. Домальовуємо жовтим. О! Ну, як сказати, і непогано, і не добре. Нормально. Норма. На що мені чорний? Я беру чорний, щоб з нею гарно виходить, коли так на до сірого додаєш його, так дуже гарно з нею виходить. Нібито отако царапинки такі. Ложимо на місце. Угу. Тепер беремо синій. І розмальовуємо тут скільки раз, два, три, чотири, п'ять. Тут раз, два, три. Значить, ми беремо і синім ось тако. Один, а отут два. Три даже. Бо тут лишається два, і тут лишається два. От. Нічого не розумію, значить, буде рожевим одне. Можна. Ну, нічого, можна, один раз можна. А чого я кажу, що один раз можна? Тому що я ж зробила контур рожевим, а не зробила чорним. Але виходить нібито і без контуру. О, забула, що в мене ж зелений. Забуду ще і зеленим малювати.
І ще одні, наверное. Отак. І ось так. Тепер зеленим розмалюємо отут. Він такий зелений, яскравий. І ви замітите, що вони блискучі. Дивіться, і до речі, якщо отако можна отакі рожеві якось наносити собі як пудрою на обличчя, отако, як пудрою, отако розтушовувати, виходить отако блискуче. Я так ще не робила, але попробую. Всім пока. Вже гарного вечора, на добраніч всім.